Усі травми родом з дитинства і у всьому винні батьки. Недолюбили, недорозуміли, недодали, недообнімали, недоцілували і ще 150 разів недо. Якщо ви доросла людина і, можливо, маєте вже свою сім'ю і далі живете з таким переконанням, то я вас вітаю, ви живете у дитячій позиції. Дитина в дитинстві як себе поводить, коли ви їй щось не купили або щось заборонили. Вона істерить, ображається на вас, а все це чому? Тому що у дитини, на відміну від нас, дорослих, не розвинена така навичка, як саморефлексія, де вона може усвідомлено аналізувати свої вчинки, емоції та реакції. Безумовно, всі ми травмовані дитинством. Просто хтось більше, хтось менше, і ні в якому разі не потрібно цього знецінювати. Але потрібно пам'ятати, що ваші батьки вас любили так, як вміли. Вони піклувалися про вас так, як вміли. Вони не знали, як по-іншому, і 100% вони дали максимум вам з того, що знали. Важливий момент, що травми формуються не тільки в дитинстві, травми формуються і протягом всього життя. Можуть статися якісь ситуації, які вас глибоко ранять. І, можливо, як би нам не хотілося, ми не пропрацюємо всіх травм своїх до кінця, але ми 100% можемо навчитись їх приймати та комфортно з ними жити.